У Рівненську обласну дитячу лікарню закуплять рентгенну систему. Про це під час зустрічі з журналістами повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Віталій Бойчук. За його словами, її планують встановити до кінця цього року. Обійдеться рентгенустаткування у 2 мільйони 360 тисяч гривень, хоча з обласного бюджету передбачали виділити більше 2,5 мільйонів гривень. Поставить систему дніпропетровське підприємство «Сінергус», яке виграло торги. Також під час зустрічі було виділено й головні здобутки в роботі закладу. Це оновлене відділення патології новонароджених та фасад лікарні. Донедавна відділення патології новонароджених мало не дуже презентабельний вигляд, але, як зазначив Віталій Бойчук, сьогодні це сучасне європейське відділення. Щодо фінансування ремонту, головний лікар зазначив.
У нас там є відділення патології новонароджених, там є гарний великий стенд, є навіть фотографії кольорові, яке відділення було до того і яке відділення після того, після ремонту. Цей ремонт обійшовся десь приблизно біля 400 тисяч гривень. Там ні одної копійки бюджетних і тобто, ну, благодійних коштів, тільки не дитячих благодійних коштів. Ми в лікарні взагалі благодійних коштів не збираємо централізовано, так?
Щодо зміцнення матеріально-технічної бази, то роботу в цьому напрямку можна побачити ще й не переступивши поріг лікарні. Багатостраждальні сходи, про невтішний стан яких чимало писали ЗМІ, успішно оновлені. Надзвичайно тішить обновка, яку вдалося придбати для закладу. Це сучасний дихальний апарат, який зможе врятувати не одне дитяче життя. Крім того, Михайло Кирилов публічно повідомив про рішення бюджетної комісії обласної ради.
Коли хворіють дорослі, це погано. Коли хворіють діти, це дуже погано. Тому маємо зробити такі умови для того, щоб дитина сьогодні перебувала в нормальних умовах. Маємо забезпечити нормальну якість, нормальне обладнання. І для того, щоб хворіючи, дитина мала гарний настрій. На тому тижні виділили ми на ремонт ендокринологічного відділення 1 180 000.
Загалом у роботі лікарні було визначено кілька пріоритетів. Це зміцнення матеріально-технічної бази, оновлення обладнання та постійне навчання медиків, до якого активно долучилися студенти Водного національного університету, що залюбки допомагають медикам в освоєнні азів комп'ютерної грамотності. Ці дії зумовлені тим, що, як зазначив пан Віталій, лікарня переходитиме на новий європейський рівень. Буде облаштовано кабінет з двома серверами, на яких зберігатимуться дані кожного пацієнта, а паперові процедури будуть відмінені. Марина Гречка, Валерій Гарматюк у ритмі подій.